Лот номер три. дев'ятнадцять і вісім кілограм по вісім і дев'ять євро. Чоловічі, шкіряні, Бугаті, сорок третій розмір. Чистенькі. Габори. Такий зручний каблучок. шість. Це десь сороковка. Дутики. Тут замш. Плащівка. тридцять вісім. Всередині теплющі. Новенькі кеди. тридцять сім. Новенькі. Балетки. Натуральний замш. тридцять шостого розміру. Новенькі. З сіточкою кросівки Томаріси. Сорокові. Еспріт. Сорокові. Легенькі, такі спортивні. Сіточкою. Легесенькі, як піночка, тридцять дев'ятий розмір. Теж легенькі, такі сіточкою кросівочки. тридцять сьомий розмір. Шльопанці. сорок. Набук чи що, не знаю, як виглядає. сорок два. Всередині, дивіться, які теплющі. Шкіряні. Сороковка. Новесенькі.
Балетки. тридцять дев'ять. Нові. Легесенькі такі. Це на резиночці. тридцять шість. О, класнючі які. Замшеві. О, що там, не знаю, що там пишеться гарно. Приблизно десь тридцять дев'ять сорок. Балетки. Шкіряні. <coughs> Які гарні. тридцять дев'ять. Боже, які файні. Це вони йдуть оксамитові. І щось така вишивка гладдю. тридцять восьмий розмір. В серединці, що тут глянемо? Ось такі, як осінні. сорок другий розмір. А всередині пише сорок перший. <laughs> Нормально? Такі тепленькі. Босоніжки сорок першого розміру. Пул-бір. Такий каблучок зручний. Новесенький. Такий ззаді. Такі. Боже, як принцеси. тридцять шостий. Гатвалк. Щось таке, не знаю, як воно правильно читається. Прикольні. Еко. Сороковка. Такі дихаючі всередині, така з цим. Бачите, там таке сіточка дихаючі.
Угу.
Шкіряні. тридцять дев'ятий. Новенькі. Оці теж, здається, такі як шкіряні. Такий зручний каблучок. тридцять сьомий. Якийсь фламінго. Якась фірма. Такі зелені. тридцять восьмий розмір. Новенькі.
Кросівочки легесенькі, дуже легенькі, нові. Ще на ліпучках, там на резинці. тридцять шостий розмір. Примарк сорок сорок один. Легесенький. Це зараз такі модні, якби такі вінтажні, чи як, да? Це таке прикольне.
Угу.
І такий каблучок зручний. тридцять шість, одна друга. О, це взагалі новеньке. Дивіться, які файні, шкіряні, новесенькі. Розмір, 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 не бачу розміру. І тут файно зроблено, не бачу розміру. тридцять сім, о, знайшла. тридцять сьомий розмір. Такі чулочками. Такі. тридцять шість. Шкіряні. Замшові. сім, одна друга. Модними такими. Середина і верх шкіряний.
Ціна.
вісім і дев'ять євро за кілограм. Мішечко у нас, е, що там, вісімнадцять, е, дев'ятнадцять і вісім. Теж іде у нас замш. Тут іде на резинках. Поліуретанова підошва, сімерка.
сімдесят шість тридцять п'ять. Вартість лоту.
сім шістсот тридцять п'ять, сімдесят шість тридцять п'ять. Боже, дивіться, які класнючі. Шкіряні, тридцять шостий розмір. Такі ніжнятіна, ніжнятіна. Дуже файні. Осінні. тридцять сім. Олівер. Всерединці покажу. Ось такі. Такий як замш всередині.
Класні.
Ага, диви, такі натуральні. Тут такі тридцять сьомий розмір. Така висока підошва. Новесенькі.
В мішку тридцять, а ну, Макс, глянь, тридцять шість пар? Да, в мішку тридцять шість пар. Можете прорахувати собі за одиницю. Ось такі гарні. Шкіряні. Щось тут так написано файно. Так косічкою зроблено. Такий невеличкий каблучок. шість, одна друга. І останній в цьому лоті. Ось які. сорок третій розмір. Такий, знаєте, на широку, на високий підйом, гарне взуття. Ось такий лот.